Завершивши дуже довгі, але необхідні процедури в аеропорту, ми нарешті дійшли до виходу і сіли на свій автобус.
所要時間はホテルマイステイズプレミア成田までおよそ20分。
Радості було повні штани, звісно, але, як бачите, автобуси всюди однакові. Нам потрібно було завершити процедуру реєстрації в готелі, та й взагалі я була дуже втомленою, тому фактично нічого не зняла з того, як виглядає сам готель. Зате покажу вам папірчики, які мені дали. Тепер заходимо в кімнату і дивимося, чи не вискочить звідти бабай.
Для того, щоб потрапити сюди, потрібна ось така карточка, ти її просто прикладаєш і потім ставиш сюди, і можна тоді ввімкнути світлко. Ось так воно все виглядає. Тут ще є дзеркальце.
Кімната мені дуже сподобалася, особливо ліжко, воно було великим і комфортним. Біля нього, як бачите, ще були всякі штучки, куди можна було втикнути своє зарядне. І біля ліжка взагалі якась штука незрозуміла була, а також столик.
Тут є такі піжамки. Прямо піжамки, чи це халат? Типу якась така штучка. І ще одна така. Не знаю, одного розміру вони чи ні. Тут, напевно, не пише нічого. Ну окей, використаю тільки. Так, ну по-перше, тут є така штучка з чаєм, з горнятками. Далі якісь отакі штучки. Також тут є чайничок, є фен, теж він там якийсь розкладний. Ну, просто є він. Коротше, це хрінь, я не знаю, що це таке, чесно кажучи. Щось та є. Ну, пише термос. Холодильник. Не знаю, якісь штуки. Laundry bag. Ясненько, коротше, тут ще якісь папки, які треба буде подивитися, бо я взагалі душі не грибу, що це таке, може, якісь інструкції. Wi-Fi, пароль, як користуватися пультом від телевізора. Тут можна втикнути свої там зарядні штуки. І тут є перехідники, тому що тут інші розетки зовсім. Тут просто пише, що кімната для тих, для некурців. Це я не знаю, реклама масажу. Серветка, якісь там штучка, коротше, це не дуже цікаво. І водичка, але я не знаю, вона безкоштовна чи не безкоштовна. Тут ніде нічого такого не пише. Ну, тут ще є смітник, є сейф, теж, походу, з інструкцією. Тут зверху ще є вішачки, це, я так розумію, для взуття всякі штучки. Там для полірування взуття і взагалі різні штуки. Тапочки я вже одні вдягнула і такі тапочки. Виявляється, що одна з тих папочок це було дзеркало. Уявляєте? Типу, воно виглядало все... Ой, не так. Отак воно все виглядало як якась папочка. А тут бац. Робите отак, отак. І такий бац. І у вас є дзеркальце.
Тут прямо достатньо рушників, два тут, два там зверху, туалетний папір, ще один, ванна, умивальник, різні засоби, унітаз і там всякі штучки теж є. Тут ще трішки інші крани. Ось це в нас регуляція напору, а це, типу, регуляція холодної і теплої води. І, блін, це так зручно, коли ти бачиш, ну, наскільки сильно ти там підкручуєш, тільки звикнути і зрозуміти, яка тобі температура буде ок. Я тільки не знаю, для чого ця штука, типу, ну, я, в принципі, її не чіпала. І ще зручно, коли ти перемикаєш воду, і ось цей, не знаю, цей звук, коротше, класний, тому що ти розумієш, ага, я вже перекрутив. Дуже класно. Коли ти сідаєш на унітаз, ось ця штука, я не пам'ятаю, як вона називається, ось ця, вона автоматично стає тепленькою. Це дуже класно, тому що зазвичай ти такий сідаєш і такий ще, не знаю, секунда в тебе якогось заніміння, тому що ти якби, ну, дупцю свою охолоджуєш. Ну що, я нарешті привела себе до ладу, помила голову, нарешті. Зараз буду робити чай, їсти печення, яке я собі брала в дорогу і не з'їла. І, мабуть, буду лягати спатки, тому що вже і так пізно. А завтра зранку вставати, йти досліджувати кухню цього готелю і потім виселятися і їхати вже в гуртожиток. Я навіть не знаю, як описати мої враження загалом цього всього, тому що я дуже втомлена. У мене просто таке відчуття, ніби я щойно, ну, ніби все відбувається якимись спалахами. Пац, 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 і тут я вже, блін, в Японії, і я така: Чесно кажучи, типу, я коли приїхала, я така думаю, бляха, я в Японії. А потім така думаю, бляха, я в Японії. У мене таке, знаєте, оце типу, ура, я в Японії, прикольно. А потім, бляха, це ж мені 6 місяців жити в Японії. А потім я така думаю, ну блін, 6 місяців швидко пройдуть. І воно, знаєте, воно так продовжується, просто переміщається з думки до думки, і я така. Але я думаю, все буде класно. Поки що я не встигла нічого нормально побачити. Я ще не можу сказати, що я прямо відчуваю, що в Японії. Є якісь такі моментики, але ну, не так, щоб прям враження, в принципі, класні. Я чекаю завтрашнього дня, ну, щоб поїсти там. І заселення мені дуже цікаво, як гуртожиток всередині виглядає. Я, в принципі, бачила фото, вони прикольні, але я хочу побачити свою кімнату, хочу розкласти свої речі. Завтра я ще побачуся з подругою, своєю одногрупницею, вона вже тут півроку, вона за іншою програмою поїхала. Ми завтра побачимося. Так що, в принципі, класно, але бляха, якось, мені здається, все занадто якось насичено, перенасичено, просто, ну, дуже швидко відбулося в аеропорту. Потрібно було робити купу фігні якоїсь. Спочатку ми дуже довго чекали, поки перевірять там наші паспорти. Нам потрібно було заповнити якусь штуку. Потім ми дуже довго стояли в черзі, потім ми отримали свої посвідчення статусу резидента, типу жителя. Я ще, до речі, заповнила таку штучку, щоб мені дозволили працювати, коротше, на підробітку. Така думаю, блін, ну якщо не буду працювати, нічого страшного, але якщо я захочу працювати, в мене не буде цієї штуки, буде трошки, трошки неприємно. І потім це все заповнювати теж не дуже хочеться. І потім ми, коротше, пішли кудись забирати наші валізи. Ми їх знайшли, забрали, дуже хотілося пити. Ми знайшли місце, де можна попити, але в нас не було ніяких фляшок, нічого. То ми з Аліною просто попили, типу, з-під крану. І ми таки вже хочемо виходити, ніби все окей. І тут нам кажуть, ось, заповніть якусь ще фігнюшку. І там, по суті, інформація дуже схожа на те, що ми вже заповнювали. Нафіга це по 300 разів заповнювати? Ми потім підійшли і дали цю фігню. Там він нас щось попитав, цей дядько, і відпустив. І ми такі, боже, слава Богу, і ми пішли шукати наш трансферний автобус, який нас прямо до аеропорту підвіз. Фу, аеропорту готелю. Коротше, все. Якось так. Зараз я дуже втомлена, як я і казала, буду трошки відпочивати.
Я ще оце думаю, чи можна йти отако в тапочках зараз їсти. Ну, типу, бо це може, не знаю, для них буде дивно виглядати, а потім така думаю, ну, нічого, подумають іноземець, що з нього взяти. Коротше, спустилася я в тих тапочках на низ, дивлюся, всі взуті, думаю, клас, думаю, ну нічого. І тут мені офіціант такий каже, вибачте, в тапочках, Я така, бля, все, довелося йти назад, буду перезуватися. І ще я раніше не розуміла, як працюють ось ці ліфти. Нафіга тут ті стрілочки? Тепер я зрозуміла, треба цикати ось так, і тоді тобі приїде той з ліфтів, який йде на низ. Я, коротше, поїла, було дуже смачно, я прямо наїлася, але коли я почала знімати відео, щоб показати вам їжу, яка там була, я зрозуміла, що я попробувала не то, що мене все, в мене не було цілі все попробувати. Я не побачила половини їжі, яка там була просто. Тобто я дивилася суто на один ряд, і якось чомусь я не обернулася ліворуч <laughs> і не побачила, що там ще були різні салати, там кілька сирів, але там, ну, небагато їх було. Бо я така сиджу, їм і думаю, блін, де дядько взяв сир? Думаю, Ну окей, типу, let it be, знаєте. Бо я і так, в принципі, наїлася, там ще була дуже смачна якась штучка, я не знаю, як вона називається, але воно було з заварним кремом. Боже, крем просто розтікався, це така любов, я не знаю. І я така думаю, блін, треба було взяти декілька штук, але така думаю, в принципі, я і так вже наїлася. Ну і, типу, об'їдатися, переїдатися якось, ну, не дуже хотілося, тому я така, окей, все, стопе. Я дуже рада, що я можу собі зараз це сказати, бо колись в мене були проблеми величезні з їжею, особливо з солодким, тому що я не могла сказати собі стоп. Ну, умовно, не знаю, є якась їжа, яка мені подобається, і я нею об'їдалася доти, доки мені не ставало погано, або доки вона не закінчувалася. Просто, типу, от вона смачна, і мені хочеться її вже зразу зараз з'їсти, і все. Я просто її в себе, по суті, запихала. І найбільше це було з солодким, я була солодкоїжкою, я дуже багато їла солодку. От зараз такої проблеми немає, мені здається, це все повністю припинилося, коли я почала якось регулювати кількість солодкого, яку я споживаю. І зараз я майже не їм солодкого, і мені супер ок. Типу, раніше я думала, блін, ну від солодкого я ніколи не відмовлюся, але я себе трошки так психологічними трюками трохи переформатувала, якщо так можна сказати. І все, і зараз я, ну, мені не хочеться солодкого, в мене нема такої тяги. Коли я хочу солодкого, мені більше, знаєте, хочеться якихось фруктів. От мене більше зараз на фрукти тягне. Я така, ну, думка про солодке, щось в мене в роті, типу, нагадує мені про якийсь такий неприємний смак, типу, про щось таке, ну, надто солодке, типу, що дуже багато цукру. І не хочеться через то. Іноді, типу, та, сіла, з'їла і окей. Коротше, і цього разу я така, блін, не спробувала всього, але така, ну добре, я і так наїлася, типу, тому не образило. Просто образило, що я не зразу це побачила. Я могла щось інше взяти. В 10-й годині тут починається прибирання, в 11-й виселення. Ми збираємося з Еліною їхати десь якраз о 10-й, щоб ми встигли плюс-мінус там, не знаю, до обіду приїхати, бо поки ми там розберемося, поки туди, поки сюди. Тому в 10-й, думаю, буде класно виїхати. А я думаю, що я ще трошки познімаю для цього влогу кілька відосиків, типу, просто поки ми там будемо їхати. А вже всякі штуки з гуртожитку я вже, мабуть, зніму окреме відео, тому що це відео вже полюбе буде супер довге. Та й таке, буде збиратися. Що, пішла.
The next stop is Thank you.
На цьому закінчую своє відео. Не забувайте донатити на ЗСУ і очікуйте на огляд гуртожитку. Всім па-па!